Вітаю, друзі! Як рашисти не випендрювалися би, але 22 вересня 1939 року дві фашистські держави, нацистська Німеччина та радянська Росія, яка тоді називалася Радянським Союзом, провели парад у Бресті після спільної окупації Польщі. Російських нацистів на параді представляв командир 29-ї танкової бригади Семен Кривошеїн, а німецьких нацистів генерал Гудеріан. Почався парад о 16:00 22 вересня 1939 року проходженням нацистів та рашистів під свастикою та зіркою. Збереглися десятки фото цього параду і навіть кінохроніка. Посилання на відеохроніку параду в описі відео. Так що Росія довго, але нещасливо приховувала цей ганебний факт. Сама, будучи фашистсько-нацистською, називала та називає фашистами інших. Так що рашизм-фашизм у них в крові був, є та буде. Вчіть історію. Так що Путін, можливо, десь в чому і правий, коли сказав, що хто як прозивається, той сам так і називається. Отже, Росія – фашисти.